Привіт, трейдери! Сьогодні у нас неймовірне оновлення, яке точно змінить наш ігровий досвід. Поговоримо про нові фічі, розглянемо виправлення багів і заглянемо в майбутнє. Готуйтеся, буде цікаво. І так, не забудьте лайкнути це відео, якщо сподобалось оновлення. Що нового? Додано більшу карту міста. Це одне з найбільших буквально оновлень тепер у нашому місті, більше простору для майбутніх оновлень. Поки що це просто красивий фон, але уявіть собі, величезні торгові центри, доставка та ще більше клієнтів. Що можна зробити прямо зараз? Насолоджуватись краєвидами. Наприклад, уявіть собі повні полиці на складі, і товар не продається, а хотіли би купити розширення. Але, як завжди, нема на це грошей. Тепер з'явилася можливість неліквід продати оптом і відразу. І вуаля, з'явилися гроші на щось потрібне. Опція найму додатковий помічників покупців. Ви хотіли більше допомогти в своєму магазині? Тепер у вас справжній загін помічників. Вони допоможуть клієнтам і зроблять роботу ще ефективнішою. Виправлення помилок. Ось що ми налагодили. Виправлено, коли звукові ефекти відтворилися на вагах, навіть якщо поруч був помічник покупців. Тепер ваги не настільки музичні. Виправлено. Баг – це коли навчальний крадій міг з'явитися декілька разів. Він думав, що безсмертний. Але ні. Виправлено – це коли значення решти на касі могло відображатися негативне. Тепер каса не хоче, щоб ви платили покупцям. Оптимізовано візуальне відображення продуктів. Тепер вони виглядають іще смачніше. Що далі? Що нас чекає в майбутньому? Місцеві ринки. Уявіть собі, торгівля прямо на вулиці, свіжі продукти, спеції, шум базару.
Транспортні засоби. Так, ми йдемо до того, що доставка стане реальністю. Кур'єри, машини, вантажні перевезення – все буде. Отже, друзі, на сьогодні все. Якщо сподобалось оновлення, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Напишіть у коментарях, яка з оновлень вам сподобалась найбільше. До зустрічі у наступному оновленні.